У мене є дві руки, дві ноги, а в мене, ну, будівля така собі, але, ну, вона ж є, в мене є робота, вона так собі, але вона є. От якщо подивитися на інших, то в них взагалі повний пиздець, і от, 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 от я повинен бути благодарний або благодарна. Хто це вам таке сказав? Зрозумійте, будь ласка. Так, у вас можуть бути запити, які не відносяться до оцього, що у вас зараз є. Наприклад, у вас є начебто усе, але вам не вистачає емоційної близості з люд- з людьми. Тобто у вас відчуття, що ви як птаха в, в золотій клітці. І це буде якраз таки те, чого вам не буде вистачати. І ви можете навіть сидіти в Бентлі, Мазератті, літати на власному гвинтокрилі і так далі, але у вас може вам не вистачати чогось. І якщо ви це чогось обесцінюєте, то в цьому проблема. Зрозумійте, будь ласка. І тому відчуття провини якраз таки і виникає, коли вам здається, що у вас все добре, а насамперед нічого доброго тут нема. І для цього є практики, для цього є рішення, як з цим працювати. Так що, якщо у вас виникають запитання, пишіть на пошту та коментарі. Добре?